Добрий день. Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Продовжуємо відеозвіт будівництва містечка Затишне в місті Івано-Франківськ в Угорниках. Хочу вам зазначити те, що є на даний момент збудовано і що продовжує будуватися. Ось оцей дуплекс, він на його місці, він буде на місці цього старого будинку. Далі ось оцей таунхаус на чотири сім'ї. Він збудований, от перший поверх збудований. І зараз викладається обмостка для того, щоб залити перекриття між першим та другим поверхами. На даний момент е, мурується перший поверх е, цього подвійного дуплексу і цього подвійного дуплексу. Наступний, на наступний дуплекс залитий фундамент, а самий крайній він є в проекті. Я зараз вам покажу більш детальніше, як воно все виглядає. І будете бачити і мати розуміння, як ідуть етапи будівництва. Це в'їзна група, це буде цей будинок, <clears throat> який знесеться, на його місці буде дуплекс на дві сім'ї. І ось викладається опалубка для моноліту, для монолітного перекриття. Тут в даних дуплексах і всіх дуплексах і таунхаусах е, і різні площі земельних ділянка, земельних ділянок. В дуплексах одинакові площі будівель, але різні площі ділянок. А в таунхаусах різні площі і ділянок, і будівель. Ось дивіться, задній двір, який тут широкий, тут порядка восьми метрів від краю до краю. Зараз всередину не будемо заходити, там рештування, трішки небезпечно. Після того, як розберуть рештування і залиють моноліт таунхаусів, відповідно підмурують перестінки, і ми можемо тоді вже побачити, яке буде точно планування даних таунхаусів. Це дорога. Там крайній, крайній таунхаус, який межує з тим будинком. І оце вже розпочалися дуплекс. Один перший дуплекс подвійний.
Це є гараж першого дуплексу, ось тут. І далі гараж другого дуплекса, і піднімають стіни в цьому дуплексі. Огорожа буде, зараз от вам ще покажу огорожу. Відстань буде порядка шести-семи метрів. Тобто це є, де є край будівлі, буде огорожа до дерева. Навіть е, за, з, паркан буде е, за деревом. Ми зараз так встановили тимчасово. Ось отак воно виглядає. Можна зайти всередину, подивитися. Дуже якісно будують, всі стіни рівнесенькі, фундамент також дуже міцний, є гідроізоляція, бачите. От зайдемо в один, подивимося. Ось, бачите, яка якісна цегла. Товсте, товсті, от бачите, над вікнами. Також закладні для продовження стін всюди є закладні. Відповідно, не буде жодних тріщин будівлі і тому подібне. Зараз важко тут щось говорити про планування, тому що, розумієте, що планування буде вже після того, як залиють тут також моноліт. І вже вийдемо зараз через гараж. Ось це через гараж вийде. Щоб у вас було розуміння. Ось це є вже третій дуплекс, там два, раз, два. Це третій, третього гараж. І оце четвертий, четвертий дуплекс. Вже також, по суті, ви підмурували на рівень півтора метра. І далі буде, і буде проходити дорога. Тут ще один подвійний дуплекс, уже залитий фундамент. Залиють плиту, протрамбують, залиють плиту. І в самому кінці буде самий останній дуплекс, і відповідно там уже дорога. Можна буде заїжджати і сюди, і туди, тому подібне. Якщо у вас будуть додаткові питання, то уточнюйте. Можемо вже тоді скинути вам планування усі, площі земельних ділянок і ціни. Якщо в, в описі до відео буде, будуть номера телефонів. Звертайтеся, будемо раді вам допомогти. До побачення.